Сорок тижнів з Хагіс. Відеогід з вагітності.
Тиждень тридцять третій. Можливі ускладнення на пізніх термінах вагітності, а ще про передчасні пологи. За останні тижні переважна більшість кісток скелету малюка зміцнилася, але частини черепа ще остаточно не об'єднались. Легені майже цілком розвинулися, а сама дитинка переважно спить. Часто, але не постійно, вона лежить головою донизу. Такого положення маля набере і на момент пологів. Ви, можливо, почали відчувати поколювання у руках та пальцях, іноді навіть гострий біль. Це пов'язано із набряканням рук. У зап'ястках накопичується рідина і стискає сухожилля довкола нервів. Нормальна вагітність супроводжується набряками у тридцяти відсотках випадків. Якщо вони проявилися і у вас, проконсультуйтеся у вашого лікаря. Він скаже, чи слід вам щось змінювати у раціоні харчування. І в жодному разі не займайтеся самолікуванням сечогінними препаратами. Це може викликати судоми і еклампсію. У цей час, коли малюк завершує розвиток, ви мусите бути дуже пильними щодо можливих ускладнень.
Так звана прееклампсія – це тріада симптомів, які складаються з підвищеного артеріального тиску, з набряків, а також з великою концентрацією білка в добовій сечі. Якщо прееклампсія вже виникла, то задача лікаря на легкій стадії контролювати стан вагітної, на більш тяжких стадіях госпіталізувати і слідкувати за станом. Якщо він прогресує, то вчасно проводити пологорозрішення. Тільки після цього симптоми прееклампсії поступово будуть зменшуватися.
На жаль, це не єдина проблема, з якою може зіткнутися майбутня мама.
Ще досить серйозним ускладненням вагітності є гестаційний цукровий діабет, який виникає також в другій половині вагітності. Захворювання це впливає не стільки на стан здоров'я матері, скільки на стан плоду. І тому виявлене захворювання потребує дуже інтенсивного слідкування за станом плоду. Лікування цукрового діабету вагітних проводиться на початкових стадіях за допомогою спеціальної дієти з виключенням певних продуктів. Якщо ж дієта не допомагає, то лікар-ендокринолог може призначити інсулін.
Варто поговорити і про передчасні пологи. Це важлива тема, бо вчасно зреагувати означає зберегти дитину.
Це ті пологи, які виникають до терміну тридцять шість тридцять сім вагітності, і характеризуються вони насамперед появою регулярних маткових скорочень. Тому вагітна жінка, якщо вона відчуває саме регулярне скорочення, незалежно від того, який між ними інтервал, особливо якщо є наростання сили і інтенсивності цих маткових скорочень, вона має терміново звернутися в лікарню для того, щоб їй Ввели відповідні медикаменти для припинення передчасної пологової діяльності.
Не варто перейматися і думати, що все це може статися з вами. За правильного перебігу вагітності, під наглядом лікаря ви благополучно доносите і народите дитину. Але знання того, як треба діяти у схожій ситуації, допоможе оперативно зреагувати на неї і врятувати становище за появи серйозної загрози.
Чим раніше розпочати лікування при менших симптомах, тим більша ймовірність того, що вагітність надалі буде розвиватися цілком нормально. Чим більший термін вагітності, тим більш серйозні кровотечі можуть виникати. Тому при появі навіть початкових ознак, навіть краплинки крові, треба звернутися в лікарню.
У наступній серії сорок тижнів з Хагіс.
Вагітні татусі. Як ви, майбутній батько, переносите вагітність? Ви відчуваєте збудження чи тривогу? А ще про те, як ви можете полегшити труднощі, які переживає ваша кохана, і зробити її вагітність приємнішою.
Відеогід з вагітності. сорок тижнів з Хагіс. Шкіра новонародженого малюка найніжніша в світі. І щоб вона залишалась здоровою, а ваш малюк зростав щасливим, Хагіс створив м'який, наче пухова хмаринка, внутрішній шар підгузника Soft Touch – дотик ніжності. Хагіс – м'який, наче пухова хмаринка.